Не знаю, кому на цей раз буде послання, але маю потребу його почути і передати. У маленьких хлопчиків дуже часто буває велике серце. Я був звичайним баламутом, шибеником. Завжди перший на дурнички, на дрібнички, галасував, кричав, наче півень гордий, по школі походжав, був самовпевнений, різкий, рвучкий, спалахував, як сірник. Казали на мене: Санька, ти спічка, що не ли, що будеш горіти навіть, коли вода довкола. Так і сталося. Горів, горів і згорів дотла, дотла, дотла не залишилось нічого, тільки зола. Кажуть, кістки не горять, але від мене не лишилось ні сліда, навіть попелу, навіть зола по вітру розлетілась. Став невидимий, і пристрасті мої вгамувались навічно.
Чи я сумував, що відлетів? Ні. Ні. Не сумував, бо знав, що зробив, що міг, і з чистим спокоєм відлетів. Маленька Маруся, манюнька, золотинка, для неї це послання. Вона його не почує, бо ще надто мала. Єдине, за чим шкодую я, що не візьму її за руку і не скажу, як сильно її люблю. Тому зараз передаю. Люблю. Завжди любитиму, пам'ятай. Татко завжди поруч, татко завжди тримає руку на твоєму лівому плечі. Завжди, пам'ятай. Як буде важко, руку на ліве плече поклади і татка поклич. Я твій янгол-охоронець. Я моя маленька. Оля, Оль, Оль, ти мене чуєш? Оль, не гнівайся. Так склалося. Не гнівайся. Відпускати мене нема потреби. Ти побиваєшся? Ну так, звісно. Ха. Мені б хотілося, щоб ти побивалася сильніше. Ну, але як є, так є. Бережи донечку. Вона моє усе. Шкода, що не дав більше. Але що є, то є, як є, та як є. Оль, чуєш? Оль, мамці скажи, все ок. Пам'ятаєш, як вона ненавиділа це слово? Тьфу, казала, повидумували, ніби не можна сказати добре. Гадство це американське. На вустах і вухах. Старий дядько каже ок. Тьфу. Оль, чуєш? Чуєш, я збиваюсь, мене відносить. Вона не все вхопить, не все передасть. Мамці скажи, все ок.
Вона зробила, як мала, і я зробив, як мав. Ми виконали те, що по роду було сказано і розказано. Мамка хай на цвинтарі довго не сидить. Їй ще треба жити і жити, онучку ростити, онучці про мене розказати. Скажи мамці, Оль, чуєш? Не забудь. Не забудь, бо приходитиму у снах. Чуєш, я можу. Мамці скажи, не сиди на кладовищі. Маєш молитися, молися серцем. Молись у церкві, молись у хаті. На цвинтарі не сиди. Мені не буде від того легше. Скажи їй, мені легко. Легко я, як вітер. Вітер мене розвіяв, розніс, і я вітром став. Скажи їй, до Бога полетів, хоч і грішний я, не в небі доля моя, але й не у пеклі. У пеклі будуть ті, хто прийшов до нас у вогні. Все більш нема. Нема. Нема.